Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». У ці дні ми святкуємо свято Миколая. І, можливо, сьогодні ми зустрінемо його на цій вулиці. А можливо, він проїдеться на своїх санях і роздасть подарунки усім тим, хто знає щось про вулицю Лепкого. Варто залишатися.
Колись тут простягалися міські лани, але пізніше земля перейшла у приватні руки. І наприкінці шістнадцятого століття міщанином Шольц-Вольфовичем було закладено сад коштом тисяча шістсот золотих, який з часом став єзуїтським парком. До парку Львівське аристократичне товариство ходило на проходи. Тут відбувалися також всілякі товариські розваги, а однією з доріг, яка вела до єзуїтського парку, була нинішня вулиця Лепкого. Хоча вулиця є давньою, свою назву вона змінювала лише тричі. Від тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Браєрівська, а в радянські часи на честь галицького письменника-комуніста Ярослава Галана. А вже свою теперішню назву вона отримала тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на честь українського поета і прозаїка Богдана Лепкого. У будинку номер три за польських часів містилося поштове відділення та книгарня.
А ось у четвертому будинку мешкав видатний письменник-фантаст Станіслав Лем.
А навпроти у п'ятому до війни знаходився англо-угорський банк і магазин рільничих машин.
У восьмому будинку також часто рахували гроші, тому що тут містилася міська каса.
За часів ес ер ес ер і дотепер тут розташована санепідемстанція залізничного району та наркологічний диспансер.
А ось дев'ятий будинок. За Австрії він славився великими скварками та скандалами. То сусідка побила сусідку, то хтось комусь вибив вікно. А у одній маленькій квартирі одна жінка тримала більше п'ятдесяти котів і змогла їх позбутися тільки коли сусіди викликали спеціальні служби.
Адресу номер десять та дванадцять за польських часів мав дерев'яний промисел. Тепер це житловий будинок. А у чотирнадцятому засідав прокурор. У п'ятдесятих роках минулого століття тут містилася прокуратура залізничного району. У будівлі номер шістнадцять у п'ятдесятих роках діяв залізничний райком ка пе у. Завершує вулицю колишній будинок Австро-Угорського банку, споруджений у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Рельєфи на фасаді символізують промисловість, торгівлю, землеробство та науку.
Львів славився завжди своїми крамничками, які є оригінальними та вишуканими. Сьогодні привернула мою увагу ось ця дівчина і ось ця вивіска з яблуком. Давайте завітаємо всередину.
Умови, в котрих жінка підбирає одежу, мають на всі сто відповідати її стану душі. Тож не виключно, що ідея створити найбільш затишне місце для втілення захоплюючих образів виникла ще коли рай був на землі, а єдиною неповторною леді була тоді Єва. Цей неповторний одяг підходить молодим світським левицям, і з'явитися на публіці в такому одязі означає вразити усіх.
Для мене завжди була важлива в одязі індивідуальність, тому магазин «Яблуко Єви» – це втілення моїх ідей для яскравих особистостей, які хочуть бути не такими, як всі.
У райському саду під назвою «Яблуко Єви» кожна красуня віднайде індивідуальний спосіб самовираження, лаконічно, стильно і з відчуттям смаку. І хіба інакше можуть виглядати молоді, впевнені особистості?
У моїй голові завжди існує чіткий портрет моєї клієнтки, дівчини-львів'янки. Вона є дуже схожою на мене, тому я підбираю одяг до магазину як для себе, а своєму смаку я довіряю.
Клубний та вільний стилі за будь-яких умов панянка мусить відчувати себе комфортно та впевнено. Філософія модних колекцій бутіка «Яблуко Єви» – приховати недоліки та помножити переваги.
Можу сказати лише одне: бережіться, Адами, бо єви, які виходять із цього приміщення, можуть вмить закрутити вам голову. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть найґрунтовнішу і найцікавішу відповідь, отримає смачний подарунок від нашого партнера програми торгової марки Ріо. Ріо – смак екзотики. Я думаю, цей подарунок буде доречним до вашого святкового столу. А допоможе нам із нашої програми популярна співачка Ірина Федишин.
Привіт усім! Неможливо собі уявити Різдва без е, куті, без ялинки і української колядки. Тому я сьогодні подарую диск, який називається «Україна колядує». І тут, до речі, є також пісня про Святого Миколая.
Богдана Лепкого. Галана.
То ви багато всього, ви багато всього знаєте? Ви багато всього знаєте. Я, я...
Мало, мало вмію говорити.
Дуже добре. Отримаєте диск колядок від популярної співачки Ірини Федишин.
Хто такий Лепкий, що нам скажіть, і подарунок ваш.
Лепкий то письменник.
Український?
Український, звичайно.
Правильно, в святкову програму до Дня Святого Миколая вручаю вам прекрасний подарунок до вашого столу від торгової марки Ріо. Ось такою була сьогоднішня святкова програма «Вуличка». Мене звати Віталій Човник. До наступного разу. Генеральний партнер нашої програми «Ювелірна лінія Соломія», яка у ці святкові дні працює до двадцять першої години. Побачимось.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Думаєте, що Миколай принесе вашій дитині? Дитячі кульчики сімсот шістдесят одна гривня, мінус п'ятнадцять відсотків, дорівнює шістсот сорок шість гривень.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок.
Знижки до тридцяти відсотків.
Нехай святкові клопоти будуть справді приємними та легкими.
Торговельна марка «Ріо» допоможе швидко накрити стіл.
І щедро почастувати гостей здоровими, смачними і екологічно чистими стравами.
Обирайте у супермаркетах та магазинах Львова овочеву, фруктову, грибну консервації від торговельної марки «Ріо».
«Ріо» – європейська якість, доступна ціна.
Хочу найкращу, ніжну, апетитну, щоб втамувала мій голод.
Піцу?
Півметрова піца, кілограмове порційне меню, велика тарілка, Чорновола, шістдесят сім.